Всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як приготувати в домашніх умовах сир кисломолочний з магазинного молока. Головною умовою є у нас молоко повинно бути ем, з холодильника, те, яке має короткий термін зберігання. Тому що те молоко, яке має довгий термін зберігання, воно ультрапастеризоване і там немає, на жаль, ніяких корисних речовин та живих бактерій. Для цього молоко виливаю до кастрюлі. Я використовую чотири літри молока. Не знежирене, а цільне молоко. Чим жирніше молоко, тим більше сиру у вас вийде. Далі вмикаю плиту на середній вогонь та буду прогрівати до температури сорок п'ять - п'ятдесят градусів. Періодично помішую молоко, провіряючи, чи знизу не підгорає. Якщо бачите, що знизу підгорає, тоді потрібно понизити температуру. Перевіряю термометром температуру. Ось вже є сорок дев'ять градусів, п'ятдесят. Вимикаю. Далі додаю сюди кефір. Можна додати кефір, йогурт, сметану, будь-що є. Я завжди, я завжди додаю кефір. На чотири літри молока я використовую чотириста мілілітрів кефіру. Перемішую все, щоб кисломолочні бактерії, які є в кефірі, розподілилися повністю по всьому молоці. Наш кефір чи йогурт в даному випадку буде працювати як закваска, розповсюджувач кисломолочних бактерій. Далі накриваю та прибираю в тепле місце. Молоко потрібно добре замотати, щоб воно було в теплі. І ось так в теплі залишаю на ніч. Молоко простояло в теплі всю ніч. Ще досить тепле. Найкраще для того, щоб зробити сир, брати молоко, термін придатності якого вже майже закінчується. Ось дивіться, вже готовий зверху сир, а внизу ще ось є кисляк, кисле молоко. Далі відправляємо цю суміш на вогонь. Вмикаю низький вогонь, тобто нижче середнього, і буду прогрівати до температури шістдесят п'ять сімдесят градусів, не вище.
Не даємо суміші закипіти. Прогріваємо поступово. Чим довше ви будете його прогрівати, тим сухіший сир вийде. Якщо потрібно для сирників, для якоїсь випічки, тоді краще його прогрівати довше, щоб був сир ось такий сухий і розсипчатий. Проте, якщо ви хочете зробити чизкейк чи для домашніх, для начинки, для якоїсь, то сир повинен бути більш ніжний і кремовий. Тоді його не треба дуже довго прогрівати. Він тоді буде більш ніжніший і більш е, кремової текстури. Періодично помішуємо по дну, щоб нічого не підгоріло. Помішуємо постійно, вимірюємо температуру, щоб маса вся повністю рівномірно прогрівалася. Наразі в мене двадцять сім градусів. Ще чекаємо. Ось моя маса вже прогрілася до шістдесяти двох градусів. Вимикаю. Зціджувати сир можна в будь-який спосіб, який вам подобається. Можна на сито чи в якийсь контейнер, який має отвори, є спеціальні пластикові. Проте я зціджую, беру велику миску. У мене є ось така тканинна торбинка, повністю прошита. Зверху вона зав'язується. Таку, таку торбинку я зробила сама собі, мені дуже зручно в такій торбинці зціджувати сир. І до цієї торбинки буду наливати всю ось цю сирну масу. Переливаю поступово, тому що маса дуже льопає. А так як вона гаряча, то можна отримати опік. Тому не спішимо, поступово все переливаємо. Не хвилюйтеся, маси дуже багато в мисці, тому що там ще багато є рідини, сироватки, яка потім стече і залишиться тільки один сир. Тому цієї торбинки буде вдосталь. Якщо немає такої торбинки, можна також покласти сито і на сито зверху покласти марлю. І зверху на цю марлю перелити ось цей сир. І воно все стече. Дрібнопрофільне сито, якщо є, то в нього можна і без марлі зціджувати. Отож, переливаю всю масу до мішка. Дивіться, скільки вже рідини утворюється.
Ось так. Маса вся вже в мішку. Далі мішок затягую і зав'язую. Над рукомийником ось так підвішую, щоб стікала рідина. Так залишаю в такому вигляді на декілька годин, допоки не перестане повністю стікати. Рідина вся стекла з сиру. Перекладаємо його на тарілку. Поступово знімаємо марлю чи торбинку обережно, щоб не порушити цілісність самого шматочку. Ось так. Дивіться, який красунчик. І ось такий гарний сир в домашніх умовах з магазинного молока виходить. Він дуже смачний, має свою кислинку і гарно тримає форму, підходить для будь-якого використання. А зараз покажу його консистенцію. І він дуже-дуже смачний. Ммм, дуже смачно. Якщо ви хочете сир використовувати для сирників, тоді прогріваємо до температури сімдесят п'ять градусів, сімдесят — сімдесят п'ять градусів. Проте, якщо вам потрібен сир, щоб був кремовий для якоїсь начинки, чи для того, чи для сирника, до прикладу, чи для якогось сирника, чи для намазки, тоді краще прогрівати сир до температури не вище шістдесяти градусів.
Використовую такий сир у різноманітних рецептах та стравах. До прикладу, начинку у таких смачних і дуже ніжних ватрушках, а також як начинку у варениках, як на пару, так і звичайних, у пирогах та пиріжках. Також на основі цього сиру виходить дуже смачне сирне тісто для різноманітного печива, також для галети на сирному тісті, для різдвяної випічки, до прикладу, штолін чи різдвяне печиво. Ідеально такий сир підходить для пасхальної випічки. Я роблю паску з такою сирною начинкою, а також паску без дріжджів на сирному тісті з родзинками та апельсиновими цукатами. Дуже смачно. Також він стане незамінний у випічці сирника, чудово підійде для солоних закусок, а також для шовковистого сирного крему. Посилання на всі ці відеорецепти залишу внизу в описі під відео.
В залежності від якості молока, з даної кількості інгредієнтів у нас повинно вийти від вісімсот грамів до одного кілограма сиру домашнього.
В мене наразі вийшло кілограм і десять грамів ось такого смачного і дуже якісного сиру. А зберігається такий сир в герметичному контейнері до трьох днів в холодильнику при температурі не вище чотирьох градусів. Також такий сир можна заморозити, проте після розморозки він підходить тільки для використання у випічці, тобто зробити на ньому тісто, тому що свою ось таку структуру міцності, ось таку цілісності він втрачає, тому що сир не любить заморозку. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Слідкуйте за каналом, далі буде цікаво. Підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!